Вітаю! Подивимось любовний прогноз на грудень. На початку місяця буде важкуватий період, бо під тиском обставин ви обмежені в спілкуванні. Ви хвилюєтесь за партнера, відчуваєте себе самотніми. Хоча ви обидва хочете і спілкування, і близькості, на початку місяця для цього мінімум можливостей. Ситуація зміниться всередині місяця, коли ви зможете відновити спілкування, будете суперничати, хто з вас більше сумував друг за другом. Сплеск пристрасті буде ближче до кінця місяця. Ймовірно, пристрасна інтимна зустріч або принаймні спілкування на цю тему. Проте втручатиметься деяка жінка, якій ваші стосунки не до вподоби. Вона вважає, що знає краще, хто потрібен вашому коханому. Ймовірно, ця жінка його матуся або близька родичка.